Всім привіт! Ви на каналі Рендарос UA, я Денис, і якщо ви підписані на мій канал давно, то згадаєте старе відео про один з найкрутіших файтингів у історії відеоігор – це Super Smash Bros. Ultimate. А якщо ні, то ось вам одразу вспливачка, де можна це відео подивитися. Так от, до чого я це все? Нещодавно, як власник Steam Deck, я зацікавився іграми, у які можна грати вдвох на одному пристрої, якщо я буду брати Steam Deck з собою у гості. Таким чином, я натрапив на купу клонів Super Smash Bros., жахливих і посередніх, і дуже класних та самобутніх. Найцікавіше те, що кожен з них є у Steam, тож усі ігри зі списку доступні майже для кожного, хто дивиться це відео не лише з телефона, планшета чи макбука. І зараз я вам розповім про них детальніше. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті, ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. А ще у Rendaros UA тепер є сторінка на українському сервісі Донателло. Досі ніхто не підписався, але цікаво спробувати, як воно взагалі буде працювати. Тож отже, поїхали! Для початку я згадаю, чим Smash Bros. Так надихнув інших розробників. І якщо коротко, то це нестандартний підхід до процесу битви, який не обмежується лише тим, що перемогти одного супротивника. Це акцент на платформінгу, а отже можливості вибити супротивника з арени, взагалі декількох супротивників, і залишитися самому, ну або грати команда на команду. І все це за нагоди з рандомними предметами, які роблять матчі ще цікавішими. Але будемо об'єктивними, я у відео суто про Smash Bros. Розповідав, що гра зайшла всім настільки не лише через класні ігрові механіки, але й через набір саме гостьових персонажів з різних ігор. Бо лупитися за Лінка, Маріо і Капітана Фелкона прикольніше, ніж за якихось ноунеймів. Тим паче, коли до цього в одній грі вони ще не зустрічалися. От і розробники ігор, про які піде мова, намагались і кросовери робити, і власних персонажів. Наприклад, у Brawlhalla все починалося саме з власних персонажів, до яких пізніше приєдналися Реймен, Гелбой, Лопатний лицар та інші персонажі з його гри, персонажі з Реймена, персонажі Adventure Time, Двейн Скеля Джонсон, Джон Сіна, Лара Крофт, По та інші з Кунг-фу Панди, Черепашки Ніндзя, персонажі Стріт Файтера, Аватара, Кеселванії, словом, ну ви зрозуміли. Розробники зробили максимальну відповідь Смешу. І хоча тут є звичні персонажі файтингів, як Рю зі Стріт Файтера та Ніган з таке, вибачте, з ходячих мерців, виглядає цей набір максимально сумбурно. А ну і варто знати, що Brawlhalla – це взагалі-то free-to-play гра.
А отже, щоб пограти за всіх, а за всіх грати вже не так і хочеться, правда? Доведеться або купувати Battle Pass, де не факт, що випаде потрібний вам персонаж, або задрочуватися в поті лиця, щоб купити персонажа без вкладення реальних грошей. Ну або купувати валюту, яка купується за реальні гроші, і за неї купувати персонажів. Персонажів, яких досі можна купити. Все ж гра free-to-play на, тож вважайте, жодної несправедливості тут насправді немає. Адже граючи у free-to-play, ну ви і так знаєте, у що ви будете грати, або грати рандомно доступними персонажами, які час від часу змінюються. У плані геймплею Brawlhalla велосипед не винайшла. Базові механіки бою тут майже максимально копіюють Smash, але вони взагалі не такі різноманітні. Кожен персонаж має абсолютно однаковий мувсет, різниця лише у зброї, яка у кожного персонажа унікальна, якщо він її підбере. Тобто дуже мало красивих унікальних атак, і фактично сенс у тому, щоб купувати купу гостьових персонажів, потроху втрачається. Інша проблема – це сама візуальна складова гри, яка насправді не огидна, але погодьтесь, грати за чібі версії серйозних персонажів – це дивно, коли Smash брав якраз не серйозними, а анімешними чи мультяшними від початку персонажами. Тому відчувається у цьому щось не те. А ще Brawlhalla, як ви зрозуміли, спрямована більше на онлайн і рангові матчі. Але є режим гри на одному пристрої, тільки його треба ще пошукати у меню. Загалом грається у Brawlhalla ок. Їй дуже далеко до Smash Bros, але це єдина гра зі списку цього відео з живим і активним онлайном. Тому варто віддати їй належне, це далеко не найгірший клон Смеша. Тим паче у ній є хороша кіберспортивна складова. Чого не скажеш про Nickelodeon All-Star Brawl. Просто чудова гра як ідея і, на жаль, таке собі на практиці. Бо справді, файтинг а-ля Smash з персонажами нікелодіонівських мультів – це ж супер. Можливість пограти за персонажів Аватара, Черепашок Ніндзя, Губку Боба, Дені Фантома, Завойовника Зіма, Котопса, Гарфілда. Якби ця гра виходила в моєму дитинстві, напевно, вона була б однією з моїх улюблених чисто через ностальгію. І це, до речі, не перша кросоверна гра з персонажами Нікелодіона, і, як виявилось, навіть не перший файтинг з цієї серії. Окрім неї, виходило аж три частини Nickelodeon Kart Racers, яка, як ви розумієте, з назви гра конкурент Mario Kart. Ще була Nicktoons Racing, яка виходила на PS1. А серед файтингів у браузері та на мобілках можна було пограти у Nickelodeon Super Brawl. Напевно, фановий через відомих персонажів та не дуже різноманітний файтинг.
Як ви зрозуміли, замовлення босів з Нікелодіона, певно, було таке: зробіть цього разу щось типу Super Smash Bros., але з нашими персонажами, а щодо іншого знову не запарюйтесь, щоб бюджету вистачило. Хоча не те, щоб Nickelodeon All-Star Brawl у всьому погана, але очевидно, що гра робилась просто для галочки, щоб Nickelodeon знову про себе нагадав. Наприклад, озвучку бійців взагалі додали тільки з оновленням, а на релізі її навіть не було. Хоча визнаю, що на відміну від Броулхали, тут прикольні і дійсно унікальні для кожного персонажа атаки, і вони чудово передають сутність персонажа. Втім, от, наприклад, від Кори чи Анга я очікував більше крутих прийомів з використанням стихій. А на ділі Леонардо і Мікеланджело прийшли взагалі ніби з атаками з гри на NES, але це не комплімент. А щоб попадати по супротивнику завойовником Зімом, треба ще добряче постаратися. Ну і загалом від анімації моделей персонажів я очікував значно більшого. У грі є дуже легкий аркадний режим, в якому ви перемагаєте, скинувши ворога з арени один раз, навіть якщо самі померли не один раз. І це дає змогу відкрити абсолютно незрозуміло навіщо картинки з 3D-рендерами персонажів у різних позах. Самі рендери не те, щоб якісь дуже красиві, якщо чесно. А якщо захочете пограти в онлайн, він буде очікувано мертвим. Хіба що з друзями пограти досі можна. А перш ніж ми перейдемо до наступної гри, оскільки я вже згадав про Steam Deck, то не можу не згадати ще й про магазин, де я його придбав. Це Only Deck Shop. Всі версії Steam Deck, док-станція, офіційна гарантія і цілком адекватні ціни. Там навіть Тайлер Андерсон свій дек купляв, що вже тут казати. Ну і звісно, у засновників магазину є телеграм-бот, який відповідає на питання про Steam Deck. І найбільше в Україні ком'юніті по Steam Deck. Про них я, власне, навіть розповідав у відео 50 питань і відповідей про Steam Deck. Тож, якщо ви ще не знаєте, де купляти Steam Deck, то купляйте на Only Deck Shop, я так сказав. Посилання я залишу в описі. Іронічно, що десь за місяць після релізу Nickelodeon All-Star Brawl був анонсований ще один Smash-like Fighting і теж з персонажами мультсеріалів, але від Warner Bros. Multiversus. Multiversus – це майже те, чого я очікував від Nickelodeon All-Star Brawl.
А саме Smash-like файтинг з героями мультсеріалів, в який справді приємно грати. Чудова різноманітна боївка, класні персонажі, Шегі зі Скубіду, персонажі DC Comics, Том і Джері, персонажі з Adventure Time і навіть Рік і Морті. Та от тільки проблема та ж, що і у Brawlhalla, це free-to-play гра. А отже, щоб пограти за всіх, треба або дуже старатися, або купувати. Окей, це не те, що проблема, адже персонажі тут справді класні. Я із задоволенням би купував їх. Та, як ви зрозуміли, гра загалом теж націлена більше на онлайн. Ба більше, тут є прокачка, і для персонажів треба збирати перки, які допомагатимуть у боях. Мене особисто це вже трохи відвертає від гри, а з іншого боку, це гарантія того, що її будуть підтримувати, і там буде живий онлайн. Тільки не зараз, бо зараз ви і завантажити Мультиверсус не зможете. Навіть сторінка гри у Steam майже не шукається. Просто той час, коли у Мультиверсус можна було пограти, був бета-тестом, а повноцінний реліз планується аж на початок 2024 року. Втім, якщо ви, як і я, завчасно забрали гру у бібліотеку, то досі можете її завантажити і пограти, правда, без онлайну. Мода на Smash свого часу настільки вдарила у голову деяким інді-розробникам, що вони почали робити навіть власні кросоверні файтинги з персонажами саме інді-ігор. І ідея насправді крута, адже отримати ліцензію чи згоду на використання персонажа малих розробників явно простіше. Та ще й персонажі якісних інді самі по собі дуже подобаються і запам'ятовуються потенційним гравцям. В чому ж підвох таких інді смеш-лайків, спитаєте ви? А якраз у цьому ж, відповім вам я. Нині існує аж дві такі гри, і що найцікавіше, в обох можна пограти за безголового з Dead Cells. Це Brawlout та Bounty Battle.
Тепер у темному.
У Brawlout більш-менш приємна графіка, класна фізика, чудова анімація, чудові набори прийомів, і загалом геймплейно вона не поступається смешу. Але звісно, що контенту у ній менше, не так багато гостьових персонажів, а ті, які не гостьові, ну. А на що вони потрібні взагалі? Не зрозумійте неправильно, тут є прикольна єгипетська жінка-кішка, схожа на М'юту, шестилапа ропуха реслер, морж з кастетами. Але саме за них в мене взагалі не виникало бажання грати. З іншого боку, власні персонажі означають власний всесвіт гри, але жодного сюжетного режиму тут нема. Для сучасної гри, навіть файтинга, це, погодьтесь, дивно. Самих персонажів теж небагато, як і арен, які нічим класним не вирізняються. Ну хіба що арени гостьових персонажів. Зате за безголового з Dead Cells та за дріфтера з Hyper Light Drifter мені дуже сподобалось грати. В них прийоми прямо перенесені з ігор, в них дуже красиві анімації. І, мабуть, якби це був цілковито кросоверний файтинг, він явно був би успішним.
Принаймні для мене. І онлайн явно був би менш мертвим. Ну а ще якби гру підтримували, а цього явно не роблять, бо вона і так не дуже продалася. Проте у Bounty Battle ідея з кросоверним інді-файтингом доведена до ідеалу. Тут прямо майже кожен персонаж з якоїсь крутої інді. Навіть є протагоністи з Darkest Dungeon та Blasphemous. Ой, такого тут тільки нема. А ви бачили інтро гри? Воно шикарне. Я таких шикарних інтро та ще й з купою знайомих персонажів не бачив давно. І музика, і анімація, яке ж воно шикарне. І все б класно, та ось як виглядає сама гра. Весь шарм втрачається надто коли серйозних персонажів знову роблять чібі, та ще й з такою анімацією. Сама по собі гра пропонує норм боївку, норм в принципі, бо нарікати майже нема на що. Окрім того, що вона повільна, забагована і нецікава, тут навіть є своя система виклику міньйонів, тому, певно, надії покладали на неї великі. Але візуал мене ще більше не приваблює за візуал Бролхали. Чому ж так сталося? Тому що гру робило ледве не півтори людини, а ще її дуже довго робили, тож сподівань, мабуть, було значно більше потрібного. І я зараз знову буду нудити про стилістику, та у смеші персонажі з різних ігрових всесвітів чудово обіграні однаковим стилем графіки, але без втрати їхньої оригінальної зовнішності. Тут персонажі з купи ігор з різною стилістикою, але всі вони намальовані як якийсь фанарт, і ще гірше анімовані, що вже казати про оригінальну озвучку. Тому, мабуть, це цілком заслужено найгірший клон Smash Bros. З цього списку. Але не переймайтесь, це відео все ж закінчиться на позитивній ноті, адже дві наступні гри я хвалитиму і тільки хвалитиму. Ну бо вони пизді. Shovel Knight Showdown, по-перше, дуже стильна, по-друге, це гра, яка насправді економить ваші гроші. Так. Бо хоч ви і можете купити її у Steam за 169 гривень, ви також можете отримати її безкоштовно, якщо вже маєте Shovel Knight Treasure Trove. Перейти у Showdown дійсно можна прямо з головного меню Treasure Trove. І сама гра не те, щоб дивує боївкою, це, мабуть, гра з найпростішою боївкою у цьому відео. Бо у кожного персонажа лише по 2-3 атаки, але погляньте, яка вона класна. Так, гра за мотивами оригінальної Shovel Knight, і серед персонажів, окрім лопатного лицаря, боси та інші знайомі з гри. Але Shovel Knight Showdown і не робить акцент на бездумному мутузенні один одного. Гра має також різні режими змагань, де треба раніше за всіх зібрати кристали, але в різних умовах, наприклад, ставши феєчками. І тут навіть нормальний повноцінний сюжет.
Що?
Сюжет, чувак. Ніби в оригінальному Shovel Knight нам сюжету не вистачало. Словом, ця гра чудовий спосіб провести з друзями час, навіть незважаючи на її технічні обмеження. І я вважаю, що до цього варто прагнути. Але, звісно, якщо друзі пройдуть тест на олдскульну графіку та звук. Остання гра, про яку я розповім, вразила мене найбільше. Її я раджу всім без жодних вагань, бо це настільки крутий клон Смеша, що насправді дуже оригінальна і самобутня гра. Знайомтесь, Lethal League Blaze. У Lethal League Blaze нема платформінгу і за межі арени вилетіти неможливо. Втім, можливо інше, добряче від супротивника м'ячем. Так, вся боївка цієї гри базується саме на взаємодії з м'ячем, і лише ним можна зносити відсотки здоров'я супротивнику. Якщо коротко, то коли ти відбиваєш чи перехоплюєш м'яч, він стає твого кольору. І якщо вдарить супротивника, то він отримає дамаг. Те ж саме діє навпаки. Звучить просто, та ось у чому річ. У кожного персонажа є три базові дії: відбивання, зупинення м'яча та перехоплення з кидком. Однак сила ударів, розмах та всілякі фішки, наприклад, додаткове прискорення, у кожного персонажа індивідуальні, а м'яч можливо дуже сильно прискорювати, відбиваючи його в потрібний момент. І тут вже ховайся. Тим паче, що фізика м'яча настільки крута, що на високих швидкостях він відбивається саме під тим кутом, під яким його було заряджено. Грати можна як вдвох, так і в чотирьох, і командою на команду, і кожен сам за себе. Онлайн, правда, теж мертвий, але ця гра без прокачки і постійної підтримки, тому це очевидно. Також Lethal League Blaze просто красивезна. Дизайн всього і музика у найкращих традиціях Jet Set Radio. Є й сюжетний режим, де можна відкрити закритих персонажів. Кожен персонаж виглядає стильно і круто. Як вам, наприклад, робот-скейтер, крокодил чи, наприклад, Кендімен, який дуже смішно і мультяшно рухається. І знову ж, якщо ваші друзі не кайфануть від стилю, точно кайфануть від доволі простого, але при цьому варіативного ігроладу. А які клони Смеша, про які я не згадав, ви знаєте? Хороші вони чи погані, обов'язково поділіться в коментарях, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже нам допоможе. Кожна вподобайка, комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee.
А також бути спонсорами каналу, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!